Так, перепакую ось такий от акумуляторний пилосос. Купив його для себе, ось таке от сміття. От бачите, включаю, він не працює. Велика надія в мене, що тут дохлий акумчик. Через то його дешево продали. Ну, не знаю, в принципі, зараз буду розбирати і дивитися. Ого! Дивно, якось дуже і дуже дивно. Не хоче відкручуватись. Кажуть, що його від покупки ніхто не розбирав. Зараз буду пробувати якось вскрити. Так, щось у мене таке вийшло. І от дивіться, таке я собі думаю, що його ніхто не розбирав. Вау! Ну такий клас. Зараз потикаю тестером і перевірю, що з цими акумуляторами не так. А ну-ка, давайте подивимося, що у нас показують ці баночки. Так, дивіться, опір сімнадцять, вольтаж чотири. Так, десь не попав. сімнадцять чотири. сімнадцять чотири. Практично сімнадцять чотири. Дивно. Ну, зараз попробую ще. Є в мене вже підготовлено, дивіться, ось таке от навантаження. Зараз тикну на навантаження і подивимося, чи витримує, витримує ці баночки таке. Так, а мінус. Пробую закріпити якось. Ось тут. Так, є. Ну і що, давайте попробуємо дати йому якоїсь нагрузочки. один ампер нормально, два, три, чотири, п'ять. Якщо у нас сто двісті ватт, це у нас що? Це десять ампер. сто вісімдесят п'ять, як ви бачите, вирубає. Тобто я щось так розумію, що справа в акумуляторах. Дивіться, двадцять три, хоча просадки сильної немає. Ну-ка, не знаю. сім, вісім, сто вісімдесят п'ять. Ага, тобто БМС-ка спрацьовує. Вище сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять це його максимум. Ой. Що у нас по ватах? сто п'ятдесят сім. сто, от приблизно до його максимуму. І акумчик тримає, в принципі, навіть дуже і дуже добре, дивіться. Справа, значить, я собі думаю, навіть не в акумі. Цікаво. Ну, будемо тоді зараз розбиратися далі. Акумчик тут свої вольти, я собі так думаю, тримає. В чому прикол? На двох зразу вирубається.